Сьогодні їхав у міському транспорті і звернув увагу на молоду пару, які насолоджувалися присутністю один одного і час від часу привертали увагу одне одному через смішні дитячі гримаси. Справді закохані один в одного дуже часто використовують даний прийом для привертання уваги до себе. Я впевнений, що мотивація даних дій доволі проста, ніби йде розмова. Ти бачиш, який я в тебе є? Або ти ще зі мною? Або а якщо я зроблю таку смішну гримасу, ти зможеш розпізнати в ній мою закоханість щодо тебе? Люди показують свою потребу один одному. Причина одна – мені добре, коли ти поруч. Ви не задумувалися над тим, що Господь теж має наміри подібних відносин, про що свідчить книга «Пісня над піснями». Помилка людей нерідко в тому, що вони дивляться на Бога як на досконалого батька, який зобов'язаний задовільняти наші примхи та бажання. Тоді виникає питання, чому Господь Ісус нагадує про себе як про нареченого? Це дуже глибока тема, якщо Господь дозволить, поміркуємо і над цим. Ви ніколи не задумувалися над тим, чому дитині так потрібна материнська посмішка? Або наскільки дитину збуджує радість, коли вона бачить ідентичні гримаси у відповідь на свої зі сторони мами? Приведу приклад з власного життя. Мій тато мав дуже загадкову та милу посмішку. І які б обставини не були навколо мене, якщо я бачив татову посмішку, на мене вже ніщо не могло вплинути або роздратувати. Я ніби бачив в його посмішці, не звертай увагу, у мене все під контролем. Тепер, коли мене починають оточувати якісь важкі та незрозумілі обставини, я в молитві поспішаю до Господа і просто починаю славити Його. Тоді я просто починаю шукати Його в серці, і через деякий час відчуваю ту милу посмішку небесного Батька. Через спів птахів, через слово, або просто через милу посмішку дитини, яка грається недалеко від мене. Пізніше я зрозумів, що мені не дуже й потрібні зовнішні прояви, просто під час молитви, особливо у важких ситуаціях, я серцем відчував його проникливість, співчуття та його милу посмішку. І цього мені абсолютно вистачало, щоб зовнішні хвилі не мали впливу на мій човен. Основна ціль даних міркувань, щоб ми зрозуміли, що Господь теж має почуття, має бажання, та найчастіше, щоб ми в черговий раз шукали Його присутності та бачили ті знаки любові від Нього, які Він посилає кожному з нас особисто, для кожного свої. І наостанок хочу зачитати місце з Римлян 8 глава. «Бо не взяли ви духа неволі та страху, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо: Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі». Рясних вам всім Божих благословінь.